Всім наші вітання. У цьому відео розповім вам про цей Кодіак. Що хотів сказати наперед, буду вдячний за ваші вподобайки. Також, чим ми займаємось? Ми не займаємось блогінгом, знімаю виключно відео для того, щоб клієнти, які будуть розглядати даний автомобіль для купівлі, або взагалі цікавитися автомобілями, могли <clears throat> побачити стан, комплектацію, реальні пробіги, що скільки коштує, для себе прийняти рішення, де купувати, як купувати. Якщо ця ціна для вас буде задорога, можемо привезти під замовлення, за ваші гроші воно буде, звісно, дешевше, дешевше, ніж будь-у кого, повірте на слово. От, ще один важливий <clears throat> момент. Багато хто там пише якісь коментарі, типу, що якийсь там голос, що там дослухати не можна і т.д. і т.п., образливі речі. Без різниці пишіть, кому там що, суть в автомобілях. Я займаюся автомобілями, привожу, продаю, намагаюся людям зробити дуже гарні ціни, гарні автомобілі по гарним цінам і так далі. Так що дивіться цей Кодіак і повторю ще раз, буду вдячний за вподобайку. Даний автомобіль буде на продаж. Більш детально, якщо щось забуду розповісти, буде в описі під відео, також буде ціна в описі під відео. Значить, дивимося. <clears throat> Це комплектація Sportline в білому кольорі з оригінальним пробігом 120 тисяч, 140 кВт на повному приводі. В досить непоганій комплектації. Дивимось топові LED фари, камера асистентів в вітровому склі, парктроніки попереду. Такі от гарні легкосплавні диски з літньою гумою, це йде 19 радіус. Автомобіль в досить гарному стані. На передніх дверях бачимо вільний вхід. Автомобіль притонований, хром тільки позаду. Отак от виглядає автомобіль позаду. Так от виглядає з лівої сторони. Камера заднього виду, електрокришка багажнику, коврики салона. Тут шторка, чорна стеля, такі гарні номера, докатка, сабвуфер, інструменти, фаркоп. Все на місці. Автомобіль не має якихось царапин, пошкоджень. Все в досить гарному стані. Дивимось задній ряд, присутні шторки, підсвітка карт контурна, Ambilight, підігрів задніх сидінь бачимо, темна стеля, такий гарний салончик в sportline. Автомобіль, як на мене, трішки цікавіший, ніж стандартні версії. Отак от все виглядає.
Кентон акустика, пам'ять сидінь. Дивимося сюди. По документам. Один власник, 2019 рік, 140 кВт, ВІН-номер, кому потрібно. Ставимо на паузу, пробиваємо. Історію автомобіля, обслуговування, що нічого не кручено, нічого не скрито. Тут вся сервісна історія, пройдені техогляди і так далі. Дивимось далі. Давайте піднімемо капот, подивимося, що там попереду. Так, останній сервіс на 115 тисячах. Антифріз, все в нормі. Автомобіль, дивимось, не крутився, нічого не робилось. Є Webasto. Автомобіль забрали 2 дні тому з детейлінгу. В неділю якраз перед Різдвом. Дивимось сюди. Це крило теж не кручено. Чому показую, що не кручено нічого, має підфарбування. Частинка ця підфарбована, далі йде лак. Жоден більший елемент в автомобілі не фарбований. Видно, якась була царапина чи пошкодження, можливо, тут була і бампера. Ну, от оця от зона, фара, все в оригіналі, не знімалось, не шпаклювалось. Переходимо в салон. Водійське місце, бачимо електропакет, кришка багажника, кентон, стан сидінь, пам'ять, налаштування, адаптивний круїз-контроль, накладки на педалі. Так, світло фар. Все тут присутнє. Так, дивимося в салоні 120, 493. Так, включимо світло, може буде краще тоді камера знімати. От дивимося стан керма. Не мальований, не фарбований, не перешитий. От, все в гарному стані, без пошкоджень. Так, пробіг 120. Чую свій голос позаду.
Так, це все присутнє, подивимось. Асистенти. Асистент тримання в смузі, адаптивний круїз, обмеження, front assist. Немає тільки сліпих зон в дзеркалах. А так всі асистенти решта присутні. Так, автомобіль, записи відсутні, з авто все ок. Дивимось сюди, всі кнопочки заповнені, немає єдиної функції автопаркування. Як на мене, така не досить важлива опція при виборі собі автомобіля. Більш важливо його пробіг, можливо, опції, якими ви будете користуватись на щодень, слухати музику, якісь там системи безпеки, кліматичні системи, клімат двозонний, Webasto присутня, як бачимо, підігрів керма, також догрівач, електрофен, можна сказати. Так, активовані всі Android Auto, Apple CarPlay. Ще важливо також подивитись датчики тиску в колесах, тут все добре. Дивимось по налаштуваннях по автомобілю. Персоналізація. Є в автомобіля три ключика. Один у нас залишився в Європі, передадуть перевізники. Пульт від Webasto і два ключика. Один іде з таким самим металевими по колу вставками. Значить, можна прив'язати кожному свій автомобіль, закріпити ключ. І тоді автомобіль буде все налаштовуватись під кожного, коли буде відмикатись водія окремо. Освітлення. Дивимося, Light Assist присутній. Це означає, що крім того, що топові фари, вони працюють максимально для даної моделі. Допоміжні системи: адаптивний круїз, Front Assist, запобігання зіткненню, Lane Assist, тримання в смузі, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Так, розпізнавання причепа, так як фаркоп є, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Не вистачає єдине сліпих зон. Далі при паркуванні, маневруванні. Що в нас є? Асистент гальмування під час паркування, фонова підсвіточка в автомобіля. Бачимо в багатьох кольорах. Дзеркала складаються, гріються. Все по максимуму. По сервісу дивимось. 25 400, значить 4600 тому була замінена олива, ще в одному місці VIN номер, для того, щоб робити історію і все вище мною сказане.
Переходимо так, дивимося, камера заднього виду. По клімату розповів. Так, бездротова зарядочка. Такі більші телефони вже туди поміщуються. Автомобіль пакет для некурців. Не палили, скоріш за все, хто купував, так як один режим Mode. Є DCC, оскільки є опція комфорт. Автомобіль досить комфортний на нерівних покриттях. Так, дивимося сюди. Тут в Individual показує DCC, що налаштовується, привод, адаптивний круїз, кондиціонування і так далі. І так далі. Так, з цим розібрались. Оффроуд режим також. Всі кнопочки заповнені, автомобіль досить класний. Сколів автомобіля майже не було. Було один маленький скол на бампері задньому і, можливо, там декілька дуже-дуже дрібних на капоті. Без них, повірте, це нереально, хто вам скаже, що автомобіль 100% не одного сколу, хіба що він перефарбований і все. Тому вибирайте, що вам важливіше. Так, чорна стеля, такий стан от сидінь. Кому цікавий даний варіант з оригінальним пробігом, з підфарбовано косметично лівим переднім тільки крилом, в гарній комплектації, можна сказати, такий набір камери, кришки, музика, підігріви всіх сидінь, Webasto, всі асистенти, крім сліпих зон, вільний вхід, чорна стеля, без панорами. Не всім людям потрібна панорама, досить багато замовників, які звертаються, і для них важливо є, щоб не було саме панорами. Тому робіть вибір, в яку сторону, знайдете щось краще, дешевше, беріть, знайдете дорожче, думайте, чи варто переплачувати в когось, комусь за дорого. Звертайтесь, викуплю вам автомобіль по гарній ціні, по мінімальній ніхто, повірте, вам в Україні не зробить таку ціну за аукціонів. Ніхто. Так що всім гарного дня, вечора, тримайтесь та телефонуйте. Запрошую на тест-драйв.